Ти, російський президенте, ти підла людина, перестаньте вже бомбити нашу Україну. Ти вже бачиш, що у тебе нічого не виходить. Нам всі країни помагають, і нам Бог поможе. Ти хотів завоювати за 3 дні наш Київ, но тобі це не удасться, ти даже не думай. Ти приказав нас вбивати, нищити й палити, но ми все це перетерпимо і будемо краще жити. Ти покрав у нас машини, зерно і комбайни, і швидкі всі повивозив, тобі всього мало. Наших діток ти вивозив, тобі своїх мало. В своїм бункері ти здохнеш, і всі будуть раді. У нас солдати всі сміливі, і добрі, і хоробрі, а твої усі трусливі, наркомани подлі. Ми солдатам помагаємо всім, як тільки можна, і ми віримо в перемогу, і все буде добре. І ми все це відбудуємо, що ви зруйнували, і ми будемо всі вільні, і міста, і села.